Канада – країна, яка завжди стояла пліч-опліч з Україною. Понад 1 300 000 канадців мають українське коріння. Канада підтримувала нашу боротьбу, приймала наших людей у найтемніші часи та стала одним із найважливіших союзників України у світі. А тепер чесно, що ви знаєте про історію Канади? Майже нічого? Все окей. Для цього ми і працюємо. Власне, про історію Канади і говоритимемо у цьому випуску WAS. В експрес-режимі розповімо про доколумбову Канаду, Нову Францію і боротьбу франкофонів з англійцями, про українську діаспору, поміркуємо, чим і чому Канада відрізняється від США і чому раптом Трамп вирішив, що ця країна захоче стати 51-м штатом США. А перед цим нагадаємо, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили, і вдарте у дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. До появи європейців населення на території сучасної Канади складало за різними оцінками від 350 тисяч до 2 мільйонів. Це були ескімоси, які жили на півночі, а також так звані перші народи – ірокези, гурони, крі, карібу, хайда, мікмаки. Народи об'єднувалися у союзи та конфедерації заради воєн і торгівлі. На початку 16 століття європейці почали експансію до майбутньої Канади. Бретонський мореплавець Жак Картьє встановив на березі хрест і оголосив цей край власністю Франції. Він позначив землі як Канада, почувши ірокезьке слово «каната», що означало «село». З європейцями прийшли і хвороби зі Старого світу, від яких в аборигенів не було імунітету. Щодо цього ми розповідаємо, зокрема, у відео про Колумбів обмін. Посилання в описі. Вимирання аборигенів від хвороб спростило колонізацію. Коли за 70 років до Канади приплив Самюель де Шамплен, жодного описаного Картьє села вже не існувало. Шамплен заснував місто Квебек, яке стало столицею Нової Франції. На той момент на територіях домінували ірокези. В обмін на європейські товари вони пропонували хутро. Але мисливських угідь ірокезам не вистачало. Вони почали наступ на місцевості, в яких удосталь водилися бобри. Однак цей наступ заважав французьким поселенцям, тому вони озброїли ворогів ірокезів – племена гуронів, Монтаньє, Оттава. Розпочалися так звані боброві війни, у яких французи воювали проти ірокезів, а от Англія – за них. Кривавий конфлікт закінчився Великим Монреальським миром, за яким французи отримали роль арбітра.
Дослідивши басейн Міссісіпі, береги Великих озер, французи дійшли до майбутньої Манітоби і оголосили усе це Новою Францією. На півострові, який зараз називається Нова Шотландія, заснували іншу французьку колонію – Акадію. Колонія приносила мало коштів, отже метрополія дозволила Акадії стати фактично самостійною. На початку 17 століття англійці також зацікавилися сучасною Канадою. Першою заснували колонію Ньюфаундленд, згодом для торгівлі хутром з індіанцями організували компанію Гудзонової затоки. Сферою її впливу були сучасні провінції Манітоба, Саскачеван та Альберта. Французи чинили опір англійській експансії, що призвело до війни королеви Анни. Британія захопила території навколо Гудзонової затоки, Ньюфаундленд та Акадію, яку перейменувала на Нову Шотландію. Акадійців примусово депортували, а їхні села спалили. Після поразки в битвах за Квебек і Монреаль Франція відмовилася від колоній у Канаді. А вже невдовзі розпочалася війна за незалежність британських колоній, яка призвела до появи Сполучених Штатів Америки. Революціонери намагалися захопити також і Канаду, проте без успіху. Після війни у Канаді осіли британські лоялісти, які створили колонію Нью-Брансвік. І це заклало різницю між менталітетами бунтівників США і законослухняних англоканадців. Лоялісти-протестанти та католики-франкофони різнилися релігією, мовою, культурою. Щоб уникнути конфліктів, Британія розділила володіння в сучасній Канаді на дві колонії – англомовну Верхню Канаду та переважно франкомовну Нижню Канаду, тобто сучасний Квебек. В обох діяли парламенти, але реальна влада належала призначеним Лондоном губернаторам та дружнім до них олігархам. Із гаслом про звільнення канадців від британського ярма президент США Джеймс Медісон оголосив війну Англії. Американці розорили Йорк, як тоді називалося Торонто, канадці у відповідь спалили Вашингтон, в тому числі Капітолій і Білий дім. Після війни у Канаді влада фактично опинилася в руках аграрних олігархів, що викликало обурення населення. У Нижній Канаді до того ж загострилися конфлікти між франкофонами та британцями. Отже, спалахнули повстання. У Верхній Канаді їх швидко придушили, а в Нижній вони переросли у національно-визвольне повстання патріотів із проголошенням республіки. Британія все ж таки перемогла і вирішила якнайшвидше асимілювати франко-канадців. Для цього дві Канади знов об'єднали.
Згодом три атлантичні колонії – Нова Шотландія, Новий Брансвік та Об'єднана Канада – вирішили посилити економічну та оборонну співпрацю на тлі загрози з боку США, які після громадянської війни набирали сили. Після тривалих переговорів була створена конфедерація з чотирьох провінцій – Новий Брансвік, Нова Шотландія, Онтаріо і Квебек. Останні – це частини Об'єднаної Канади, яка знову розділилася. Канада, а цю назву поширили на всю країну, стала першим домініоном, автономною федерацією у складі Британської імперії. Потім до конфедерації долучилися Манітоба, Британська Колумбія, острів Принца Едуарда, Альберта і Саскачеван. Остання 10-та провінція, Ньюфаундленд і Лабрадор, приєдналися лише у 1949 році, а до того також була британським домініоном. Після утворення конфедерації Канада купила землі компанії Гудзонової затоки між Великими озерами та Скелястими горами. Більшість населення там складали перші нації та франкомовні метиси. Метиси заявили, що батьківщина не продається, взяли владу в свої руки, проголосили провінцію Манітоба на чолі з харизматичним лідером Руї Ріелем. Він і почав переговори про вступ до конфедерації з вимогами визнати права поселенців на землю та надати французькій мові рівні з англійською права. Оттава погодилася, але згодом усунула метисів від влади, а за 20 років позбавила французьку мову в Манітобі офіційного статусу. Метиси переїхали далі на захід у сучасний Саскачеван. Коли ж колонізація прийшла і туди, Ріель знову підняв повстання. Але тепер бунт швидко придушили, а Ріеля стратили. Перші нації вирішили асимілювати, знищуючи їхні культури і мови, а самих аборигенів переселити до резервацій. Нації віддали більшість своїх земель, а у відповідь Канада пообіцяла надавати їжу під час криз. На практиці допомога була мізерною, що призводило до масової смертності. Федеральні чиновники регулювали усі аспекти життя в резерваціях. Аборигенам заборонялося залишати їх без дозволу, голосувати на виборах. Навіть належність до корінної нації визначав уряд. З 1874 і аж до 1996 року в Канаді діяло понад 100 інтернатів для дітей корінних народів, яких насильно вилучали з сімей. Вихованцям забороняли рідну мову та спілкування з родичами. Жорстоке поводження і хвороби призвели до численних смертей. Навколо інтернатів розміщується багато дитячих могил з написом «Невідомий». Сьогодні цю практику інтернатів вважають культурним геноцидом.
Закривши аборигенів у резерваціях, Оттава стала заселяти прерії на заході європейськими фермерами, зокрема українцями. Одним із головних ініціаторів української імміграції першої хвилі став професор агрономії Йосип Олеськів. Відвідавши Канаду, він був вражений перспективами для фермерства і переконував селян із Галичини, Буковини та Закарпаття переїжджати на цілинні землі. Вони різко відрізнялися від західних європейців звичаями, релігією та навіть одягом. Їх називали людьми в овечих шкурах. На новій батьківщині українців спершу дискримінували, давали найгіршу роботу, дітям у школах наказували говорити лише англійською. Під час Першої світової українців з Австро-Угорщини примушували реєструватися в поліції як підданих ворожої держави і навіть відправляли до трудових таборів. Перша світова взагалі ледь не призвела до заворушень всередині Канади. Франкофони протестували проти призову до армії, адже не хотіли воювати за інтереси Британії. Втім, канадці прославилися у битвах під Іпром і на Вімі Ридж. За героїзм, проявлений під час битви у Франції, український канадець Пилип Коновал навіть отримав нагороду за мужність – Хрест Вікторії. У міжвоєнний період Канада здобула політичну самостійність від Британії. За правління ліберала Маккензі Кінга в Канаді розгорнули політику соціальної держави, що в цілому зберігається і зараз. Друга хвиля українських іммігрантів між двома світовими війнами була освіченіша і політично активніша від першої. Українці збудували церкви, культурні центри, створили засоби масової інформації. Після Другої світової, в якій Канада брала участь з самого початку, стартувала третя хвиля імміграції українців. Більшість новоприбулих селилися у великих містах, таких як Монреаль і Торонто. Наразі найбільший центр української діаспори в Канаді – це Вінніпег, де проживає 100 тисяч діаспорян, понад 15% від усіх мешканців. Чимало канадців українського походження здобули успіх у різних сферах. Наприклад, Рей Гнатишин став генерал-губернатором Канади, а Террі Савчук – одним з найвидатніших хокейних воротарів в історії. Перегляньте наше відео про нього. Повірте, це вражає. Посилання в описі. Ще з 18 століття франкофони боролися за збереження своєї мови та ідентичності, але англомовна більшість активно цьому протистояла. Ще 100 років тому на більшості території Канади французькі школи були заборонені, а державні установи поза Квебеком працювали лише англійською. У самому Квебеку франко-канадці складали більшість, але майже весь великий та середній бізнес належав англомовним. Франкофонам важко було розраховувати на гідну кар'єру та навіть на обслуговування французькою у комерційних закладах. Зрештою, квебекці привели до влади ліберальну партію. Почалася так звана «тиха революція», відбулась реформа освіти, відкрилися франкомовні коледжі та університети, навчальні і медичні заклади перейшли з-під контролю церкви до світської влади.
Водночас з'явився підпільний фронт визволення Квебеку, який боровся з британським колоніалізмом за допомогою вибухівки. У Новому Брансвіку також почалась боротьба за мовні права франкофонів. Парламент Канади був змушений визнати англійську та французьку рівноправними, щоправда, лише у федеральних установах. Квебек оголосив французьку єдиною офіційною мовою провінції. Двічі Квебек проводив референдуми щодо незалежності. Обидва рази громадяни вирішили залишатися у складі Канади. Втім, проблеми залишилися. Більшість населення Канади поза Квебеком не знає французької, відсоток франкомовних скорочується. Чи вдасться франко-канадцям зберегти свою мову? Чи можна це зробити без здобуття незалежності? Що думаєте ви? Напишіть про це в коментарях. І ще, друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже. Тому підтримати WAS – гарна ідея, всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Яна Жень, Єлизавета Глотова. В останні роки економічна ситуація в Канаді погіршилася. Висока інфляція, криза на ринку житла, зниження ВВП на душу населення. Імміграція створює додатковий тиск на соціальні служби та ринок праці. І ось на цьому тлі обраний президент США Дональд Трамп раптом оголошує про наміри приєднати Канаду. Майже сторіччя тому, в 1930-ті роки, американці вже планували вторгнення до Канади. Стратегія передбачала атаки на Торонто, Монреаль, Ванкувер і Галіфакс, а також відключення канадської енергосистеми. Конгрес виділив 57 мільйонів доларів на будівництво військових аеропортів. Коли інформація вийшла на перші шпальти, військові виправдовувалися, що ніби це Великобританія збиралася напасти на США з Канади. Чим пояснюється нинішня активність Трампа? Президент показує, що йому важливий арктичний регіон, а його заяви є частиною стратегії протидії Росії та Китаю. Принаймні так пояснюють у команді Трампа дії у перші дні його президентства. Стежимо.